Щодня медичні працівники можуть стати першими, хто дізнається, що людина постраждала від насильства. У такі моменти важливо не лише надати медичну допомогу, а й підтримку, безпеку і віру в те, що вихід є. Сьогодні я розкажу, як діяти, якщо до вас звертається людина, яка постраждала від насильства. Наступні 5 кроків допоможуть вам у цьому. Перший крок – створіть безпечний простір. Підготуйте окреме приміщення, де пацієнтка почуватиметься захищеною. Поясніть, що все, про що ви говорите, буде конфіденційним. Вислухайте уважно, без тиску і без упереджень. Другий крок – медичне обстеження. Під час обстеження дійте за медичними показаннями. Проведіть первинний огляд, а за потреби – лабораторні чи інструментальні дослідження. Фізична шкода часто супроводжується психологічною травмою, тому пропонуйте психоемоційну підтримку. Третій крок – документування. Усе потрібно задокументувати: обставини звернення, тілесні ушкодження, поведінкові реакції, контактні дані супроводжуючих осіб, якщо йдеться про дитину. Обов'язково визначте клінічний діагноз згідно з міжнародною класифікацією хвороб. Четвертий крок – надання допомоги. Надавайте допомогу відповідно до рівня закладу – первинного, вторинного чи третинного. Поважайте право людини обирати лікаря та метод лікування. І завжди отримуйте інформовану згоду. Це обов'язковий етичний і правовий крок. П'ятий крок – передача інформації. Після надання допомоги інформацію потрібно передати уповноваженим органам – поліції, службі у справах дітей, підрозділам соцзахисту. Це гарантуватиме подальшу комплексну підтримку. Дотримуйтесь цих 5 кроків, і кожна ваша дія стане підтримкою для тих, хто пережив насильство. Пам'ятайте, навіть одна розмова, проведена з турботою, може врятувати життя. Щоб дізнатися більше про чутливу допомогу, відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням під відео.